Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Ми отримали нові кофточки, святкові, осінньо-весняні. Подивіться, ось така кофточка, вона на мене трошечки навіть і великовата, тому хто е, має більші параметри, ніж у мене, буде на нього якраз. Це кофточки турецькі торгової марки Іскра. Дуже якісні. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків, п'ять відсотків лікра. Вони тягнуться ось так ось. І я їх замірювала по е, напівокружності стегон, тому що у грудях вони, бачите, тут цільнокровний, цільнокройний рукав, він піде на будь-які е, груди. Головне, щоб от по стегнах він вам був хороший. Ось ця кофточка має напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Дивіться, вона дуже така нарядненька. Тут ось на ній квіточки гарні, ось такого плану. Колір коричнево-бежевий. І ось ззаду ось така вона теж гарна нарядна кофточка. Коштує ця кофточка тисячу двісті гривень і е, напівокружність стегон у неї шістдесят один сантиметр. Маємо ще одну таку саму кофточку, вони ці е, товари йдуть в ростовці дві штучки. І ще маємо ось такого плану кофточку, чорно-біла. Чорно-біла кофточка, теж така, з такої самої тканини, така сама моделька. Ось, і має вона напівокружність стегон теж шістдесят один сантиметр. Ну, вони трошечки тягнуться. Якщо небагато, воно буде гарно лежати, розтягнеться. І також є така кофточка напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. По ці кофточки по тисячу двісті гривень. Далі є ось така кофточка. Ця кофточка коштує тисячу гривень, в неї трошки інший дизайн. Бачите, тут ось камінчики і ззаду, ззаду ось таких дві капельки вишитих і така доріжка з стразиків. Коштує тисячу гривень, тут напівокружний стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І ще одна така кофточка, тут теж, тут напівокружний стегон п'ятдесят вісім сантиметрів, за, кофточка за тисячу гривень. Вони вільненько носяться і дуже гарні при пранні, гарно перуться, можна одягнути на будь-яке свято і потім собі вже на весну ходити на роботу чи ще кудись. Ще також ми отримали ось такі ось туніки, туніки великого розміру.
Ось такі. Тут напівокружність грудей я міряла, тому що тут у грудях вона менша, а у стегнах вона більша, вона йде трапецією. Напівокружність грудей сімдесят п'ять сантиметрів, коштує така тунічка тисячу чотириста гривень. Це е, турецька фабрика е, «Іскра». Ось така коричнева є, сімдесят п'ять сантиметрів. І є така коричнева сімдесят шість сантиметрів. Вона носиться вільненько. То, тому ось в кого хто такі має параметри, будь ласка, можете замовити. Далі є ось така ще тунічка. Вона теж коштує тисячу чотириста гривень. Тут напівокружність грудей сімдесят вісім сантиметрів. Ось така величенька тунічка. До неї ще йде брошечка. Цю брошечку я забула взяти на відео. Вона така срібляста брошечка, її можна чіпляти і сюди на груди, і на плече. Ось зараз мені пода-, подасть чоловік. Ось така ось брошечка, дивіться. Ось така брошечка, її можна ось сюди ось причепити. Для надання святковості можна сюди на плечико причепити, можна взагалі не чіпляти. Вона йде в комплекті, коштує така тунічка тисячу чотириста гривень. Ось тут, дивіться, гарно, як на рукавчику зроблено таке е, щільне мереживо. Тут такий декорчик. Е, маємо їх дві. Ось цей напівокружність грудей сімдесят вісім, а ось ця тунічка напівокружність грудей сімдесят сім сантиметрів. Доволі така обширна, її беруть і не повні люди, не, не дуже пишні, вона йде як бохо, ось так все воно там звисає і теж дуже гарно бачила на фотографії я. Далі маємо ще ось таку тунічку е, турецьку, це вже е, фабрика бі ем ка, коштує вона вісімсот двадцять п'ять гривень і вона має напівокружність бедер п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Тут також вона ось в грудях, вона, бачите, йде цільнокройний рукавчик, такий реглан, і вона, е, любі, будь-які груди сюди будуть гарно вигля-, тут будуть гарно виглядати, а головне, щоб пройти у стегнах. п'ятдесят дев'ять сантиметрів, вона теж трошечки тягнеться, коштує вісімсот двадцять п'ять гривень. Також ми маємо у продажі теплі штани. Це український пошив, кашемірові штанішки, е, моделька труби, ось тут ідуть кишеньки. Тут пояс іде резиночка і шнурочок. І вони йдуть рівні, ось внизу ось так ось, труби. На мене вони трошечки е, довгі, ну, в мене зріст сто шістдесят чотири, мені треба всі штани підрізати. В кого зріст більший, вони будуть якраз. Маємо п'ятдесятий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри.
Також маємо п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри і п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Коштують такі штанішки дев'ятсот п'ятдесят гривень, тепленькі кашемірові. Е, також ми ще маємо одні штани з щільного алексу. Вони коштують дев'ятсот гривень. Пошиті вони ось так ось трошечки завужені, класичні штанішки, чуть-чуть завужені, вони не такі широкі, як труби, але не прилягають до ноги. Вільно по нозі йдуть. Ось тут ось в них кишеньки, плотний алекс такий, це зимові штанішки, коштують дев'ятсот гривень, розмір п'ятдесят шостий, напівокружність стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ось такі маємо сьогодні, на сьогодні кофточки, тунічки і штанішки. Замовити їх ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Телеграм і на Вайбер. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!